Для живої вакцини ми говоримо, що повинно пройти 3 тижні, тому що вони самі по собі теж можуть провокувати респіраторні проблеми. Для інактивованої вакцини це тиждень від вакцинації для планового оперативного втручання. Наявність у пацієнта бронхіальної астми, пасивне куріння – це діти, які піддаються пасивному курінню батьків. Тому нам тут важливо говорити з батьками і пояснювати, що ми не соцслужба, ми питаємо їх не для того, щоб кудись передати цю інформацію, а щоб розуміти, на що розраховувати під час оперативних втручань. ГЕРБ у дітей і ожиріння теж асоціюються з підвищеним ризиком респіраторних ускладнень в принципі, ну і відповідно і ларингоспазму в тому числі. Анестезіологічні – це недостатня глибина анестезії, тому що ларингоспазм найчастіше виникає при поверхневій анестезії. Якщо ми сануємо незахищені дихальні шляхи, або якщо пацієнти мають підвищену чутливість до механічних подразнень. Стимуляція дихальних шляхів – це наявність секрету крові і сторонніх тіл, тому ми будемо говорити про те, що лор операції є хірургічним фактором, який теж може провокувати ларингоспазм. І, до речі, що говорить, наприклад, іноземна література нам все, що коли ми екстубуємо дитину після септо, лоровських операцій, то ми її повинні, у нас це не дуже, ну я не бачила, щоб зробити, може я помиляюсь, що покласти навпаки головою трішки вниз, зробити її трішки Тренделенбурга для того, щоб не було затікання, як частина профілактики виникнення післяопераційного ларингоспазму. Подразнюючі інгаляційні анестетики. Перший йде десфлюран, потім йде ізофлюран, і йде севофлюран займає останню позицію в цій цепочці, але все одно є подразнюючим інгаляційним анестетиком. Хірургічні фактори – це операції в ділянці голови та шиї, це втручання на дихальних шляхах і тривалі операції у дітей, у яких є фактор ризику розвитку ларингоспазму. Клінічна картина – це інспіраторний стрідер, це супрастернальна та міжреберна ретракція. Ми можемо з вами спостерігати, це якщо часткова обструкція, тахіпноя. Якщо ми говоримо про повну, то ми будемо спостерігати парадоксальні рухи грудної клітини, такі названі СІСО, це коли грудна клітина і брюшна стінка піднімаються не разом, а кожен рухається в своєму темпі. Відсутність дихальних шляхів, тиха грудна клітина і десатурація та ціаноз.
Діагностика. Це клінічні методи. Завжди проводити повинні діагностику з тим, що це може бути западіння язика, це може бути гіпертрофія мигдаликів або аденоїдів, підзв'язковий стеноз або набряк, або стороннє тіло в дихальних шляхах. Також треба диференціювати з функціональною обструкцією, це бронхоспазм, можливо, аспірація, набряк легень або анафілаксія. Профілактика. Перше, що це предопераційна оцінка, це виявлення дітей з високим ризиком. Ми завжди їх питаємо батьків, чи були у них операції до цього, як діти переносили оперативні втручання, як часто вони хворіють на ГРВІ і якими симптомами супроводжується ГРВІ у їх дітей. Це виявлення ГЕРБ, якщо пацієнт схильний до цього, і оцінка впливу пасивного куріння. Що ми можемо зробити, щоб зменшити ризик перед тим, як ми будемо йти в операційну? Це відкласти планове втручання, якщо пацієнт мав нещодавно ГРВІ на 2-4 тижні, лікування астми або гіперактивності дихальних шляхів, корекція ГЕРБ та адекватна гідратація. Щодо вибору анестезії, то перевага буде віддаватися однозначно севофлюрану перед десфлюраном. Ми будемо уникати подразнення дихальних шляхів, також можливо використання інгаляційне, застосовувати лідокаїн, якщо були в анамнезі важкі ларингоспазми вже, і забезпечення адекватної глибини анестезії. Коли ми екстубуємо таких пацієнтів, ми повинні їх екстубувати в глибокій анестезії або при повному пробудженні. Ми максимально уникаємо екстубації в седації, в поверхневому вже свідомості. Уникаємо стимуляції гортані під час поверхневої анестезії, ретельна санація ротоглотки перед екстубацією і оксигенація 100% киснем перед екстубацією. Це пов'язано з тим, що спроможність, діти швидко десатурують, і вони дуже чутливі до гіпоксії, тому що якщо ми говоримо про дорослих, ми будемо говорити, що вони чутливі до гіперкапнії, діти навпаки чутливі до гіпоксії, вони мають маленький зменшений функціональний об'єм легень і, відповідно, дуже-дуже швидко десатурують. І плюс у них ще підвищений потреба в О2. Тому краще преоксигенувати для того, що навіть якщо у вас розвинеться ларингоспазм дитини, у вас був час до гіпоксичних уражень. <clears throat> Зазвичай ми додаємо пропофолу 0,5-1 мг на кілограм внутрішньовенно болюсно, трішки поглибивши седацію. При рефрактерних ларингоспазмах можемо додавати вже і релаксант, якщо ми не справляємо, якщо одного пропофолу нам недостатньо.
<clears throat> Якщо пропофол і релаксанти недостатньо, наприклад, і ми не можемо вентилювати, то тоді ми вже інтубуємо наших пацієнтів. Це при неефективності попередніх всіх заходів. Неінвазивний метод лікування ларингоспазму є таке поняття, як маневр Ларсена, що є в усіх рекомендаціях і в усіх джерелах іноземних щодо лікування як перший крок до спроби вирішення питання з ларингоспазмом. Це за рахунок того, <clears throat> він найбільш ефективний при частковому ларингоспазмі, в тому числі він більш ефективний тоді, коли поєднується і інтенсивний тиск тут за вушною раковиною, і при цьому ще виводиться щелепа, нижня щелепа вперед. Це ми вже проговорили. Особливості ларингоспазму новонароджених та немовлят – це незрілість нервової системи, у них підвищена реактивність гортані та вразливість до подразників, більш вищий метаболізм і, відповідно, швидка десатурація через потребу в кисні та менші резерви кисню, вузькі дихальні шляхи, тому вони можуть швидко прогресувати до повної обструкції через малий діаметр самої трахеї. Та слабкість дихальної мускулатури, вони менше здатні себе скомпенсувати у випадку, якщо це частковий ларингоспазм. Аналіз помилок, які частіше трапляються при лікуванні ларингоспазму, це перше, це затримка діагностики. Ну і як наслідки, це прогресування до повної обструкції, тобто до повного ларингоспазму, гіпоксемії і гіперкапнії. Неправильне дозування препаратів або недостатнє поглибшення анестезії, або чрезмірне, що потребує, наприклад, потім інтубації. Недостатня глибина анестезії або поверхнева глибина анестезії на час маніпуляцій або екстубації пацієнтів, пізня інтубація при тяжкому ларингоспазмі і недостатній моніторинг. Пацієнти після ларингоспазму повинні моніторуватися 1-2 години після епізоду ларингоспазму. Що нам говорять різні організації з приводу, вони всі практично схожі, зведення ларингоспазму. UpToDate нам говорить, що треба негайно припинити подразнюючі стимули, забезпечити 100% кисень, застосувати CPAP через маску для усунення часткового ларингоспазму та ввести сукцинілхолін 0,1-0,03 мг на кілограм при рефрактерному повному ларингоспазмі з десатурацією. Американське товариство анестезіологів нам рекомендує маневр Ларсена для усунення часткового ларингоспазму, поглиблення анестезії як перша лінія фармакологічного лікування. При нерефрактерному вже додати сукцинілхолін, також розглянути застосування лідокаїну для профілактики у групах високого ризику. Європейське товариство анестезіологів говорить нам, що треба забезпечити адекватну глибину анестезії, застосувати севофлюран замість десфлюрану і ізофлюрану для зниження ризиків виникнення і уникати екстубацію при поверхневому рівні анестезії. І щодо особливостей рекомендацій для дітей, ЄСА говорить, що треба відтермінувати планову операцію при ГРВІ протягом останніх 2-4 тижнів, розглянути використання ларингеальної маски замість ендотрахеальної, коли це можливо, особливо увага до немовлят менш року через підвищені ризики ларингоспазму у цій віковій категорії. Бронхоспазм дітей. Бронхоспазм є серйозним респіраторним ускладненням анестезії, що характеризується гострим скороченням гладкої мускулатури бронхів, звуження просвіту дихальних шляхів і, відповідно, збільшення опору потоку повітря. Згідно з даними дослідження ПРІКОД, частота бронхоспазму становить 1,2 від усіх анестезій у дітей. Це ускладнення, яке потребує комплексного і негайного вирішення питання до того, як воно дійшло вже важкого ступеню. Основні моменти в бронхоспазмі – це звуження просвіту дихальних шляхів, це збільшення опору потоку повітря, і це утруднення дихання і утруднена вентиляція. Патофізіологія. Гіперактивність, наявність гіперактивності у пацієнта в анамнезі говорить про те, що ми повинні бути готові вже до того, як ми йдемо в операційну, до розвитку бронхоспазму цієї дитини. Спочатку починається з гіперреактивності, потім йде дегрануляція, коли вивільняються тучні клітини, відповідаючи на алергени, інфекцію або, наприклад, на подразнюючі фактори, такі як сіворан в тому числі, який може бути теж одним із причиною виникнення бронхоспазму, вивільнення медіаторів, гістамін, лейкотрієни, простагландіни, збільшення секреції, набряк слизової і скорочення мускулатури, що і призводить до неможливості адекватної вентиляції. Чому саме дітки більше схильні до бронхоспазму? Тому що у них менший діаметр дихальних шляхів, вони вужче, і у них навіть незначний набряк може призводити до суттєвого зменшення просвіту і зростання опору потоку повітря. Більш податлива грудна клітина через меншу ригідність кісткового каркасу та хрящів, але це призводить до менш ефективного механізму дихання.
Більш горизонтальне розташування ребер, що обмежує рухливість грудної клітини та зменшує ефективність дихальних м'язів, недорозвиненість колатеральної вентиляції, тому що у дітей менш розвинені пори Кона та канали Ламберта, які забезпечують колатеральну вентиляцію між альвеолами і бронхіолами. І вища частота дихання та метаболізму, відповідно, вони більш вразливі до гіпоксії. Пацієнт-залежні фактори ризику бронхоспазму – це бронхіальна астма, це нещодавна ГРВІ, атопія або алергія у пацієнтів в анамнезі, пасивне куріння, ГЕРБ, молодший вік, а також сімейний анамнез. Треба не забувати, що треба питати, чи є теж в першій лінії родичів бронхіальна астма, тому що, можливо, просто діти ще такого маленького віку, що вона ще не встигла дебютувати. Тому це теж має значення. Тому що бувають діти, наче на ГРВІ не хворіли, на то не хворіли, але коли починаєш розпитувати, то тата або мама хворіють на бронхіальну астму і постійно приймають терапію. Фактори ризику бронхоспазму, які стосуються нас з вами, це інтубація трахеї, тому що механічна стимуляція трахеї та бронхів під час інтубації може спровокувати рефлекторний бронхоспазм, це підразнюючі дії інгаляційних анестетиків, це недостатня глибина анестезії, це хірургічні втручання на дихальних шляхах або аспірація шлункового вмісту, яка може викликати хімічний пневмоніт і рефлекторний бронхоспазм. Тому це особливо небезпечно при неадекватному голодуванні перед анестезією. Тому в цьому питанні треба батькам пояснювати, що вони не морять дитину голодом, а пояснювати, чому і до чого це може призвести, якщо не буде достатнього часу голодування. Клінічна картина – це експіраторні хрипи, це подовжений видих, підвищення тиску в дихальних шляхах, зниження СПО2, і зазвичай це характерна картина у вигляді плавника акули у нас з вами на капнографі. Шкала тяжкості – це легкий, середній і тяжкий. Легкий – це помірні хрипи, і СПО2 більше 95, середні виражені хрипи СПО2 90-95 і тяжкі – це німі легені, коли ми не можемо вентилювати, незважаючи на все, що ми з вами робимо, щоб допомогти цій дитині. Диференціальну діагностику бронхоспазму нам з вами треба проводити з обструкцією ендотрахеальної трубки, тому що ми теж можемо спостерігати при цьому різке підвищення пікового тиску, може бути відсутня капнограма або різко знижена, Повинна покращитись після санації або після того, як ми трішки переставимо трубочку. Ателектаз. Ми будемо спостерігати при ньому асиметрію дихання при аускультації, поступове зниження сатурації і покращення після того, як ми виконаємо рекрутмент. Анафілаксія, аспірація, пневмоторакс і набряк легень – це теж ці стани, з якими ми повинні проводити дифдіагностику. Профілактика так само. Ми намагаємось не використовувати з вами, окрім загальних, типу, оцінки там наявності ГРВІ і всього іншого. Якщо ми знаємо, що пацієнт мав в анамнезі бронхообструкцію або має бронхіальну астму і схильність, то ми намагаємось не використовувати взагалі інгаляційні анестетики, а повинні надати перевагу кетаміну, тому що він має бронходилататорні ефект, і обмежити використання опіоїдів за рахунок того, що є ризик вивільнення гістаміну, що теж може провокувати бронхоспазм. Оптимізувати базисну терапію пацієнта з астмою, це продовження базисної терапії до дня операції, це профілактичне призначення інгаляції Б2-агоністів та розгляд короткого курсу стероїдів, якщо пацієнт не може досягнути стабілізації астми в передопераційному періоді. Основна фармакологічна терапія бронхоспазму – це бета-2 агоністи, сальбутамол через небулайзер, це іпратропій бромід, з 6 років його можна використовувати теж через небулайзер. Рекомендована профілактика за 30-60 хвилин до операції і інгаляційні кортикостероїди за 12-24 години до проведення операції. Щодо лікування бронхоспазму. Перше – це діагностика та поглиблення анестезії. Нам треба підтвердити діагноз, поглибити анестезію або збільшити концентрацію севофлюрану, або додати болюсно або пропофол, або кетамін. Це оптимізувати режим вентиляції. Бажано перейти на режим вентиляції з контролем за тиском, знизити частоту дихання 8-12 на хвилину, подовжити час видиху, щоб дати можливість елімінації СО2, зменшити дихальний об'єм і, можливо, допустити пермісивну гіперкапнію в тому числі, але при цьому pH ми повинні тримати більше 7,2. Фармакологічне лікування: бета-2 агоністи, антихолінергетики, внутрішньовенно магнію сульфат і системні кортикостероїди, наприклад, дексаметазон 0,1-0,2 мг на кілограм або гідрокортизон 2,4 мг на кілограм. Але дексаметазон не більше, ніж 16 мг. У випадку важкого бронхоспазму, який рефрактерний до всієї терапії, розглянути треба використання адреналіну в дозі 0,01 мг на кілограм, внутрішньовенно або через трахеальну трубку. Ми зазвичай проводимо інгаляції через небулайзер.
І корекція гіпоксемії та ацидозу – це збільшити ФІО2 до 100, коригувати метаболічний ацидоз при pH 7,2 нижче, тому що ми дозволяємо пермісивну гіперкапнію, і розглянути проведення санації ТБД на підозрі, якщо у нас є обструкція слизом або якщо це бронхоспазм, викликаний аспірацією, або санація, відеоасистована санація, бронхоскопія повноцінна, якщо дійсно ми підозрюємо, що там є аспірація. Ми тут пропустимо. І так, цілі вентиляційної підтримки при бронхоспазмі. Перше – це забезпечити адекватну оксигенацію, це корекція важкої гіперкапнії, а важку ми будемо рахувати ПЦО2 60-70 мм ртутного стовпчика. Якщо pH у нас зберігається вище 7,2, то активно коригувати або агресивно лікувати ми не будемо. Зменшити роботу дихальних м'язів для того, щоб знижити навантаження на дихальні м'язи, особливо критично у дітей через менш розвинену дихальну мускулатуру. І запобігати ятрогенному пошкодженню легень, тобто уникати, наскільки це можливо, баротравми внаслідок нашої агресивної вентиляції. Нам треба з вами уникати авто-ПДКВ, і для того, щоб не сформувати авто-ПДКВ, нам з вами треба зменшити час видиху, співвідношення вдох до видоху, та знизити частоту дихання 8-12 на хвилину для того, щоб хоча б зменшити ризик виникнення авто-ПДКВ. Ми це з вами. І так, основні ключові принципи вентиляції це співвідношення 1 до 3, можливо, якщо у нас незначимий бронхоспазм. Якщо у нас бронхоспазм помірний, то рекомендовано співвідношення 1 до 4. І якщо у нас важкий бронхоспазм, то рекомендоване використання співвідношення 1 до 5. ПДКВ. Теж намагаємось використовувати ПДКВ в межах фізіологічних, тобто 2-5 см, щоб все ж таки запобігати колапсу дистальних дихальних шляхів і покращувати оксигенацію без посилення гіперінфляції та формування авто-ПДКВ. Щодо вибору режиму вентиляції, при бронхоспазмі все ж таки рекомендован по тиску. Якщо ми з вами говоримо про режим, керований за об'ємом, то гарантована доставка заданого дихального об'єму є ризиком виникнення високого тиску в дихальних шляхах, що може привести до значної баротравми у наших маленьких пацієнтів.
На що будемо звертати увагу? Як бачите, тут на зображенні у нас з вами перше зображення – це стандартне зображення звичайного пацієнту. Потім ми бачимо з вами на потоці, як виглядає бронхоспазм, і після альбутерола все стабілізується. Нас будуть з вами цікавити це капнографія, тому що є характерна форма плавника акули, повільне підвищення з пологим нахилом, відсутність плато і незавершений видих до початку наступного вдоху. Також нас будуть цікавити криві потоку, тому що це буде симетрична крива з подовженим видихом, і потік може не досягати нульової лінії перед наступним вдихом, що буде нам говорити про ризик формування авто-ПДКВ. Якщо я не буду пересказувати всю табличку, кому цікаво, просто можуть сфотографувати, тому що я вже затримую Геннадія Івановича з його доповіддю. Буду намагатись кратко. Окей. Тоді трішки повернемось. Особливості вентиляції дітей різного віку при бронхоспазмі – це новонароджені немовляти, це 4-6 мл на кілограм, з частотою дихання 20-25 при бронхоспазмі, співвідношення 1-3 або 1 до 4, ПДКВ 3-4. Що для них характерно, це вони мають більш високий ризик виникнення баротравми, більш швидку десатурацію і меншу толерантність до гіперкапнії і гіпоксії. Діти раннього віку, 1-3 роки, рекомендований іноземними колегами UpToDate там дихальний об'єм це 5-7 мл на кілограм, частота дихання 15-20 при бронхоспазмі і співвідношення 1 до 3 або 1 до 4 з ПДКВ 3-5. Діти дошкольного віку 6-8 мл на кілограм, 12-16 вдихів при бронхоспазмі на хвилину, співвідношення 1 до 3, 1 до 4. І підлітки 12-18 років, це 6-8 мл на кілограм, ЧД 8-12 при бронхоспазмі, з тим самим співвідношенням з ПДКВ 4-8, але при бронхоспазмі теж не рекомендовано підвищувати більше, ніж фізіологічно, тобто 5. Аналіз помилок при вентиляції під час бронхоспазму. Перше, що це надмірний дихальний об'єм, тому що це підвищує ризик розвитку баротравми і волюмотравми, тому користуємось розрахунком мілілітрів на кілограм. Якщо у нас є пацієнт з ожирінням, то ми повинні проводити корекцію на ідеальну масу тіла, а не на фактичну. Недостатній час видиху – це коли ми не даємо повністю елімінуватись СО2, і, відповідно, наростає ацидоз, і потім ми з вами потрапляємо в замкнуте коло, ацидоз, гіперкапнія, тому дайте трішки часу для того, щоб СО2 можна було елімінуватись.
Треба зменшувати частоту дихання, і надмірний ПІП теж посилює гіперінфляцію і, відповідно, формує авто-ПДКВ, що, в свою чергу, теж підвищує ризик баротравми. Основні висновки в тому, що респіраторні події у дітей трапляються частіше, ніж нам би хотілося. І ми повинні бути готові на кожній дитині і кожен раз, коли ми йдемо в операційну, до того, що це може статися, розуміти, що трапляється з дитиною на кожному етапі, і підбирати вентиляцію під кожний статус окремо і під кожну дитину теж окремо. Я вам дякую за увагу.